Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Підготовка українських військових льотчиків на винищувачах F-16 в Сполучених Штатах розпочнеться найближчим часом. Про це нещодавно повідомило американське видання. Спочатку на протязі 5 тижнів пілоти повітряних сил Збройних сил України пройдуть мовну підготовку, після чого почнеться навчання вже безпосередньо на американських бойових літаках F-16. Попередньо це буде багатомісячна програма підготовка українських військових, яка проходитиме в Аризоні. Про плани розпочати підготовку українських льотчиків на території Сполучених Штатів Америки стало відомо у серпні. Берлін анонсував новий пакет озброєння для України, який відрізняється доволі вагомою ціною – 400 мільйонів євро. Про це нещодавно повідомив міністр оборони Німеччини. Він зазначив, що мова йде про артилерійські та мінометні боєприпаси, а також реактивні снаряди, бронетехніку, систему розмінування, теплий одяг та генератори. Загалом Україна отримає від Німеччини 30 тисяч снарядів калібру 155 мм, 105 тисяч боєприпасів калібру 120 мм, 200 бронемашин класу МРАП, 480 протитанкових ракет та інше військове обладнання. Чехія досягла домовленості з Данією та Нідерландами щодо постачання додаткової зброї Україні. Відповідну угоду підписано у вівторок на базі повітряних сил Сполучених Штатів Америки «Рамштайн». Конкретно йтиметься про постачання додаткових танків, гаубиць, стрілецької зброї, бойових машин піхоти, засобів протиповітряної оборони та засобів радіоелектронної боротьби. Україна отримає як сучасну чеську зброю, так і модернізовану техніку, яка вже є на озброєнні Збройних сил. Першим проектом стане передача 15 модернізованих танків Т-72. Данія вирішила передати Україні ще 45 танків в межах оборонної допомоги. До цього числа увійдуть 30 модернізованих танків «Леопард-1» та 15 модернізованих Т-72. Ймовірно, ці танки є частиною пакета військової допомоги на суму 833 мільйони доларів, про який Данія оголосила минулого тижня без розкриття деталей. Нагадуємо, перші 10 танків в межах цієї співпраці Данія вже поставила Україні на початку цього місяця, ще більше в дорозі. Військові розповіли про бойову роботу вітчизняної САУ «Богдана» на сході країни. Як зазначив військовий, ми надзвичайно задоволені цією установкою, адже її маневреність та точність тішать кожного.
Як розповів командир батареї, переважно працюємо з осколково-фугасними та касетними снарядами. У деяких уламки розлітаються від 200 до 400 метрів, а це свідчить про потужну ударну силу гаубиці. Українські благодійники передали силам оборони нову партію з 1000 FPV-дронів. Сергій Притула, чий фонд передав безпілотники, розповів, що на ці дрони збирали 16 мільйонів гривень. Також нові кошти мають піти на навчання пілотів для цих БПЛА. У планах фонду зібрати 50 мільйонів гривень на ще 2000 FPV-дронів з ретрансляторами та станціями керування. Зазвичай FPV-дрони несуть штатно корисну вагу до 1 кг на відстань 7 км. Українські військові показали використання вітчизняного міномета МП-60 калібру 60 мм. МП-60 – це легкий міномет калібру НАТО, його виробником є українська компанія. Дальність ураження цим мінометом до 3,5 км. МП-60 має в комплекті дві опорні плити. Велика плита дозволяє вести вогонь на максимальну дальність зі стаціонарних вогневих позицій та на різних ґрунтах, забезпечуючи належну стійкість міномета. Українська компанія вже зробила сотні надводних катерів «Камікадзе». Про це розповів представник компанії. Український дрон «Камікадзе» має дальність ходу понад 800 км і бойову частину 320 кг. Як зазначив представник компанії, з моменту розробки дрона півтора року тому нам вдалося виготовити приблизно сотні таких систем, але ми активно працюємо над збільшенням темпів виробництва. Німецька компанія Bayer інвестувала понад 60 мільйонів євро у розширення своїх потужностей в Україні та заклала капсулу у будівництво нового заводу. Розширення виробництва сприятиме створенню нових робочих місць, збільшенню податкових надходжень до бюджету, а також валютного виторгу, що зараз дуже важливо для української економіки. Інвестиції спрямують на будівництво нової сушарки для насіння, закупівлю сучасного сільгоспобладнання, будівництво складських приміщень і двох бомбосховищ для співробітників. Українська компанія налагодила експорт своєї металургійної продукції через порти Румунії, Польщі та Адріатичного моря. Про це нещодавно заявив директор компанії. Компанія повністю відновила свій експорт. Як зазначили у компанії, наразі, якщо порівнювати з минулорічною ситуацією, наші логістичні ланцюжки налагоджені. Всі працюють і ситуація набагато зрозуміліша, стабільніша і керованіша, ніж рік тому. Ціна ВВП варантів України за підсумками торгів минулої п'ятниці зросла приблизно на 2 відсоткових пункта до 49% номіналу. Це максимальна ціна цих цінних паперів з 24 лютого 2022 року.
Минулої ж п'ятниці ціна цих інструментів в моменті навіть перевищила 50%. Крім того, знову було покращено окремі прогнози зростання економіки України в поточному році. Dragon Capital підвищила свій прогноз до 4,5%. Південна Корея вже надала Україні 10 вантажів гуманітарної допомоги енергетичному сектору та зацікавлена в інвестиціях в відновлення енергосектору. Про це повідомляє прес-служба Міністерства енергетики України. Зокрема, Південна Корея вже передала Україні 20 резервних електростанцій, 5 міні-екскаваторів, які використовуються, зокрема, у межах масштабної ремонтної кампанії на енергетичних об'єктах. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.